Так, ну і останнє на сьогодні ніж. Такі в нього ножни. Зразу кажу, що ножни в нього під ліву руку. І можна, собственно, під праву носити. От. Але всі звикли, що остріє должно дивитися назад. От. Ніж робився під лівшу. Щось погано в мене. О. З фокусом. Ніж такий. Це такий, я б, я б сказав би, мабуть, Томі на нього назвав би. От. Це клинок Дамаск, як бачите, не знаю зараз. Попробую піймати фокус. Ось такий Дамаск. От, це Дамаск з кузні Петра. Це був готовий клинок. От. Це ніж робився під замовлення. Вибирав сам замовник і клинок, і все остальне, але, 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 але. В наше время так буває, що, на жаль, на жаль, замовнику він вже не потрібен цей ніж. От. Предоплати за нього не брав, тому цей ніж піде в продаж. Дивіться, тут стоїть е- лезо сто тридцять міліметрів довжиною і сто двадцять рукоять довжиною. На рукояті стоїть Ironwood. Дуже гарний. На жаль, камера не передасть, мабуть, всі глибини цього дерева. От, клинок, як бачите, ромбік. Ромбік, він тут підігнаний, все, все тут добре. Ріже він теж. Так, ну я вже собі тут пальця нарізав, що. Ага, це я предыдущий ніж пробував, у мене вже кров пішла, бачите. <clears throat> Ось такий ніж, хлопці, трошки пізніше піде в продаж. Хто хоче такий ніж купити, ви повинні розуміти, що ножни в нього під ліву руку. От. Якщо що, звісно, можна їх і переробити, от, але продаж шульги. Предпочтительно продаж шульги, так от скажу. От. Е- і віддавати я його буду не дуже дорого. Я хочу ці гроші, що за нього виручить, в общем, віддати родичам замовника, який замовляв це. От, тому він буде стоїти три тисячі двісті гривень. Цей ніж три тисячі двісті гривень. Все, хлопці, дякую за увагу.